Кострик уже прогрівається. Таких ось ще автомобілів у нас не було. Це щось буде нове. АРК Груп в гостях. Всім привіт. Говорив я, буде щось цікаве. І як зазвичай я кажу, що щоб щось купити, потрібно випробувати. Чи те, чи інше. Так і тут хлопці з АРК Груп прилопотіли, привезли кучу металу. А в сумі це виходить три агрегата. Диски, дискатор, диски, лущильник, хто як назива, з тандемним катком. Глибозрихлювач два і п'ять ширина на чотири лапи. І на іншій машині теж диски, тільки з одним котком. Про це все е, хлопці пізніше розкажуть. Зараз займаємося розвантаженням. Е, дискові з одним і з двома котками приїхали, щоб можна було їх порівняти, що краще, як краще. Ну, на мою думку, тандемний коток — це буде бомба. На ньому стоїть пластинчастий коток і трубчастий. В кінечному результаті, я думаю, двойний коток буде працювати краще. Ну, подивимося. У нас, на жаль, була засуха, як воно це все діло зараз піде, Бог його зна. Після пшениці воно вже все повисохало на світі. Зараз розгрузимо, маніпулятор все-таки універсальна машина, конструкція. Розвантажимо, збираємо і будемо тестувати. Буде три відео, будемо е, тестувати грубозрихлювач, е, диски, і хлопці розкажуть про себе, чим займаються, що виготовляють. І, звісно, кому це цікаво, щось те чи інше, то номер буде під відео, хлопці е, прикріплять, вірніше, я прикріплю, хлопці розкажуть. Кому цікаво, звертайтеся, і далі, звісно, буде. Не забувайте підтримувати палець вверх, лайкос, поки ми тут будемо розвантажувати. Ну і соберемо до кучі, розкажемо, покажемо. Процес пішов, своя фура хай стоїть, а чужу найомну хай їде далі, гроші заробляє. Тому постренько розгрузили мана, і чоловік поїхав. Це значить беушна, ну як беушна, після днів поля, е, після випробувань, тому вона, скажімо, <laughs> назвемо це так, що чуть-чуть беушна. Але не сильно. Це ми, значить, просто вирішили, щоб е, зрозуміти для себе, які нам будуть диски краще, з одним катком чи з тандемним. В принципі, я все ж таки Вперся, що два катка це буде краще. Ось стоїть, значить, ця пластина захисна, яка не викидає землю, щоб не було борозн, про яку я на дефті агрокалині в кожному відео кажу, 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 кажу. Ніхто мене не чує, як горохом об стіну. Ще там плюс виліз на агрокалині нюанс по задньому котку, ну то вже в іншому відео, так як це відео зовсім не про агрокалину. Логічно, логічно. Зараз згружаємо е- рихлитель і перший його запускатимемо в роботу до класу. Подивимось, що він може, як він може і що він буде робити. Ну, і, звісно, це все діло покажемо. В хлопців великий спектр діяльності, виготовляють, що хочеш. Погортав їхній каталог, то, звісно, куча всього. Я прихильник на агрегатах, щоб ззаді була труба. Я знаю, що дехто прихильник труби, дехто уголка. Ну, мені саме найбільше подобається труба. Коли ми зробили на АГДшки були трубу, то зовсім по-другому почала вона працювати. Коли там був уголок, то забива, то набива, то ще щось. От з трубою саме-саме ідеально. І зараз дивлюся, що всі компанії максимально переходять на труби або тандемні котки. Тандемний коток, звісно, це взагалі бомба. Пластина грудочку розбила, а труба заробила, чи навпаки, в зависимості ж, як вона буде стояти. Хто перший, чи пластина, чи труба. Хоча я говорив, щоб отут мені зробили пластина перша, а ззаді труба. Ну, подивимося, як зліпимо до кучі. Коток рихлителя вже ось о, відправляється на землю. Маніпулятор це, звісно, крута штука, бомба. Сам погрузив, сам розгрузив, сам поїхав. Що мені ще сподобалося? На тих є дисках. І тут так кажу, хлопці, а це для чи, зачем? А це каже, просто такий запас, який в жопу не цей той. Случай чого? Ось два болтика на стійку і чотири болтика на диск. Тобто, щоб не шукати, не їхати там десь їх купляти, вони вже є продумані з заводу в запасі. Вроді би, ну така мелочь, да? А воно висить, воно ж нікому не міша, да? Не дай Бог, десь щось, клац смикнув, замінив, а на наступний вже раз знає, що в тебе нема, да, там, купив, повісив, нікому воно не мішає. Або в тракторі, отам у ящику менше буде всякого барахла валятися. Тому, тому по-своєму і задумка непогана. Оце ще ключик тут якийсь, ну я не знаю, що це за ключик. Ще якісь там штуки. А, це ж кронштейни, мабуть, а ключик, ключик для регулювання задніх котків, мабуть, під оцю гайку цей ключик. Ну, в общем, потихенечку розгружаємо. Потім уже хлопці розкажуть про себе, чим займаються, що виготовляють і тому, тому подібне.
Його далі туди поставити, щоб було не
Чик-чик. Удобна штука, звісно. Відео знімаємо задом наперед. <laughs> Зранку почав знімати, поки все потестували. Те ви вже будете дивитися далі, там в наступних відосах. І вже вечір настав, вже може і поганенько видно, ну треба по-бистрому дозаснять. Е, значить, представник заводу АРК Груп Сергій зараз розкаже, чим вони займаються, що вони виготовляють і що, що взагалі, з чим їх їдять, ну, щоб ви розуміли.
Доброго вечора, шановні підписники каналу Молодий Фермер. Я радий вас вітати. Звуть мене Сергій, представник заводу Центральної України, міста Кропивницький, завод АРК Груп. Приїхали ми сьогодні в гості в Полтавську область до молодого фермера. Привезли три агрегати техніки. Дисковий лущильник навісний чотирьохметровий на тандемному каткові Б Д А Shark. Привезли дисковий лущильник навісний на звичайному каткові. Та привезли наш а, флагман, глибокорозпушувач Г Р А Грант. А, сьогодні ми тестували дані агрегати в полі. Відео в роботі, я надіюсь, в найближчому майбутньому ви побачите.
День, день-два. <laughs>
Да, день-два. Андрій вам скине, побачите, оціните. А, хотів би лише додати від себе, що е, наш завод спеціалізується виготовленням ґрунтообробної техніки. Це е, дискові борони е, двох видів, дискові борони на демпферній стійці, дискові лущильники на пружинній стійці. Це глибокорозпушувачі, а, дуже потужні, які працюють на глибину від п'ятнадцяти до п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Це культиватори суцільного обробітку, культиватори міжрядкового обробітку, це фронтальні навантажувачі, компактори. Зараз починається сезон компакторів, у нас є компактори а, різних ширин захвату. А також виготовляємо ковші, робимо катки рубячі. Тобто дуже великий асортимент а, техніки, а, яка буде представлена. Можемо, Андрій скине ссылку на наш завод. Заходьте, будь ласка, подивіться наш сайт, наш каталог. Будемо раді, будемо раді приймати ваші замовлення, тому що працюємо для вас, стараємось, удосконалюємось. А, а сьогодні ми приїхали, ось, якщо вкратці, привезли дисковий лущильник, як я вже сказав, навісний Б Д А Shark чотири, ширина захвату чотири метри, на тандемному каткові. Якщо вкратці, на цьому дисковому лущильнику встановлено два ряда робочих органів, стійка білота, підшипниковий вузол закритого типу необслуговуємий в масляній ванні, диск п'ятсот десятого діаметру, також білота. Даний агрегат прекрасно працює на глибину від чотирьох до дванадцяти сантиметрів. Іде прекрасно по залишкам попередника, по кукурузі, по соняшнику. Сьогодні ми його тестували по пшениці. Встановлений двойний тандемний каток. Розташування можемо ставити, в даному випадку стоїть труба спіраловидна, і за нею йде планка. Розташування катка можемо змінювати.
Ну, по науці треба спочатку оцю планку ставити, а тоді труба.
Так.
Ну, це я так думаю.
Да. Да. А, то есть є, а, є, є такий варіант змінити. Тобто ми змінимо, питань не буде. А, да.
Ну тут же ж ось, що тут, секунда. Чотири болта там, чотири там, так само там.
Чотири болта сняли, поставили планку наперед, полосу поставили назад. Регулювання йде механічне, за допомогою пальців, дуже все просто.
Без винтів, так <laughs> совдеповських.
Да, без уже застарілих винтів.
Ну і по рихлителю.
Да, ось глибокорозпушувач, який ви так, також побачите в відеоогляді. Ми сьогодні його тестували. Глибокорозпушувач Г Р А два і п'ять шириною захвата на чотири робочих органи. А, максимально впізнаваємий вже агрегат. Ми прокаталися на всіх, де тільки можна, демопоказах. А, будемо тестувати його також тридцятого числа на битві агротитанів в Вінницькій області, місто Тетіїв. Глибокорозпушувач, профільні труби сто на сто товщиною десять міліметрів. Тобто це дуже надійно, ніколи в житті не деформує, не перерве. Робочі органи на даному глибокорозпушувачі складаються, ну, в даному випадку ми вже ними працювали, але як зараз ми можемо показати, це стійка, це бокові крила ріжучі, це передній ріжучий ніж, деякі називають його клик або зуб. Це, він
А що він робить? Верхню поверхню ґрунту роз, просто роз, розсува, да?
да, прорізає верхній пласт ґрунту, який е, даний глибокорозпушувач рихле. Тобто е, робить глибоке рихлення плужної підошви на глибину до п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Е, Долото даного глибокорозпушувачу двосторонньої заточки відпрацювали однією стороною. В полі воно має властивість знашуватися. Розвернули на іншу сторону і працюєте. Моторесурс долота понад, понад тисячу гектар.
Ззаді у нас встановлений тандемний двойний шпоровий каток, який регулюється за допомогою гідравліки, гідроциліндра. Не потрібно виходити з трактора, регулювати його механічно. Можемо під час роботи в кабіні трактора регулювати глибину заглиблення. Каток двойний шпоровий, як я вже сказав, в процесі роботи самоочисний. Дуже шикарно себе показує, перебиває великі пласти ґрунту, які підриває робочий орган, та залишає після себе
Більш-менш рівну поверхню.
більш-менш рівну поверхню. Так. Агрегатом будете задоволені, я надіюсь, тому телефонуйте, замовляйте, будь ласка, будемо з гордістю раді вам допомогти виготовити. Дані агрегати виготовляються шириною захвату від двох метрів, стійки на три робочих органи. І максимально робимо ширина захвату чотири метри на дев'ять робочих органів.
А чотири метри це скільки треба кінських сил, щоб його потягнути?
Тобто, дивіться, розраховуємо один робочий орган тридцять сорок кінських сил на один робочий орган.
Угу.
Тобто чотири метри на дев'ять стійок це вже, да, це вже триста з лишнім кобил.
триста з лишнім кобилок треба.
Можемо виготовити двохметровий на три стійки. Їх зараз замовляють під М Т З дванадцять двадцять один. Дуже...
Під дванадцять двадцять один три стійки?
Так, замовляють.
Та вісімсот дев'яносто два та тягають по три стійки.
Ну, а можливо, на різну глибину заглиблення. Там деякі беруть ГРА два на три стійки і йдуть на глибину тридцять п'ять сантиметрів, тридцять, і їм цього достатньо. Ну, отак працює. Ну, взагалі, наші рекомендації – це тридцять п'ять сорок кінських сил на, одну, на один робочий орган. Тому на дванадцять двадцять один ГРА два на, ГРА два на, на три стійки буде оптимальний варіант.
Угу. Угу.
Тому
В общем, будемо тестувати, будемо дивитися, покажемо, що воно працює. Інтересно буде, який буде розхід, чи більше, чим на оранки, чи ні. Ну, це вже в наступних відосах все покажемо. Ви вже все розказали, Сергій?
так. Так, вибачте, що записуємо ввечері. Сьогодні цілий день, так би мовити, працювали.
Вже і поганенько видно, тому будемо відос завершувати. Так що дякую всім за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна. Все.